Обставини змушують мене повернутися до питання E V S E контролерів. Сьогодні будемо тестувати і порівнювати роботу трьох напівсамопальних, а може й зовсім самопальних E V S E контролера. Мікро E V S E, міні E V S E і тому подібне. В попередньому відео за посиланням збоку можна побачити огляд протоколу і принцип роботи. А зараз детальніше про самі контролери. Перед нами три варіанти контролера. Перший контролер куплений мною вперше, оскільки постійний продавець не відповідав, і хоча на вигляд і вроді якби по протоколах воно все одинаково, мені повернулася зарядка з претензією. Машина бачить зарядку, блокує порт, але не заряджається. Не виходить в готовність, тестує і тестування не завершує. Після розбору польотів звернув увагу на те, що даний контролер не чекає від машини запит на зарядку, а відразу вдуває в лінію пілот-тон. Можливо, це є причиною. З нього і почнемо. Це є на червоній платі контролер, зібраний на базі пік шістнадцять еф вісімнадцять двадцять чотири. Має декілька транзисторів, світлодіод, має можливість керування. Друга версія. Другий контролер схожий на ті, що я брав раніше, хоча мікросхеми позатирані, бачу, що зроблений на сто десятій атмезі. Схемотехніка схожа, стабілізатор живлення п'ять вольт, кварц, процесор, пару діодів захисних транзисторів. Якщо цей адаптер аналогічний з тими, що я брав раніше, то він би мав очікувати від машини запит на дозвіл зарядки і тільки тоді давати пілотон з заданою скважністю по обмеженню струму. І третій варіант, самий продвинутий, взяв, тому що є нюанси, кажуть, не всі автомобілі будуть заряджатися без контролю заземлення. Цей адаптер теж на атмезі від виробника попереднього. На відміну від попереднього її плати, має двополярне живлення і вміє контролювати фазність і заземлення. Перевірку можна відключити, а можна залишити. Схемотехніка схожа, більше елементів для досягнення заданих функцій. Зараз зберу тестовий стенд і наочно будемо дивитися роботу трьох адаптерів. Зібраний стенд складається з роз'єму живлення двісті двадцять вольт, котрі йдуть на двополярний блок живлення, реле комутації, котре подає на автомобіль напругу зарядки, і замість автомобіля в нас звичайна жарівка Ілліча, котра включиться при спрацюванні контролера, коли дозволена зарядка на автомобіль і йде напруга. Резистор з кнопкою на лінії П В М. Він буде імітувати запити автомобіля на дозвіл зарядки, на зарядку, режим зарядки і можливість програмування струму на контролері. Також за його допомогою будемо контролювати режими аварії. Відвід на осцилограф, земля і П В М піде для контролю, і сам контролер.
І так, стенд зібраний, вмикаємо. При подачі живлення проходить швидке моргання ініціалізація, відразу появляється пілотон, зверніть увагу, і шістнадцять разів відморгує діод короткочасно. Це запрограмована плата контролера на максимальний струм шістнадцять ампер. Зараз попробуємо перепрограмувати на один ампер, але перед тим зверніть увагу на Duty Cycle. Відношення двадцять шість до сімдесяти чотирьох. Це, власне, скважність пілот-тону, яка задає максимальний струм, що справжній контролер електромобіля візьме від мережі двісті двадцять для зарядки. Зараз обмеження шістнадцять ампер. Пробуємо перепрограмувати. Обесточуємо, замикаємо кнопку, замикаємо лінію пілот-тону і вмикаємо живлення. Ініціалізація. Один раз блимнуло, відпустили. Появився пілот-тон. Контролер відморгує максимальний струм в даному випадку один раз, і бачимо, що помінялася скважність. У нас тепер відношення десять до дев'яноста. Тепер пробуємо поставити електромобіль на зарядку. Імітуємо присутність електромобіля, зменшуємо напругу резистором. В якийсь момент має появитися пілотон, він у нас є зразу на цьому контролері, про що я наголошую. І чекаємо появи зарядки. Десь при напрузі в районі шести вольт вмикається зарядка, пішов процес зарядки. Якщо напругу автомобіль зарядився, напругу підняв, зарядка відключилася. Якщо аварія, наприклад, замикання лінії, нічого не відбувається. Тобто даний контролер не вміє падати в аварію і не відпрацює. Або замикання сюди. От пішла зарядка, замкнулася лінія і нічого. Тобто пілот-тон іде зразу без запиту від автомобіля. Пробуємо тепер на іншому контролері. Розпаяв другий варіант контролера, вмикаю. Зараз він запрограмований на дванадцять ампер, це можна побачити по мерехтінню діода. Ініціалізація далі дванадцять. Появилася постійна напруга близько дванадцяти вольт на лінії пілот-тон, але немає шим-сигналу, немає ПВМ-ки. Пілот-тону немає. Пробуємо зімітувати роботу. Понижуємо напругу. Десь в районі дев'яти-восьми вольт мав би появитися пілотон. Є пілотон, зарядки немає. Оце правильна робота контролера. Автомобіль подав запит на зарядку, контролер відповідає йому пілотоном з заданою скважністю максимального струму. Тоді автомобіль, бачачи такий відклик, знов понижує напругу до відомих нам вже десь в районі шести вольт і починається зарядка. Пішла зарядка. Після зарядки напруга піднімається, І можна повторити цикл. В випадку аварії, наприклад, замикання лінії, контролер падає в аварію і вже незалежно від того, що відбудеться, не стане на режим зарядки, допоки не буде перезапущений повністю по живленню. Оце є правильна робота контролера. І тепер попробуємо ще третій варіант з двополярним живленням. І так, третя плата. Додатково підпаяно мінус дванадцять вольт живлення, подаю напругу. Іде ініціалізація. Плата запрограмована на дванадцять ампер. Було видно, що була від'ємна напруга, при виході в готовність стала додатня дванадцять вольт. Так, тепер імітуємо роботу автомобіля. Автомобіль подає запит, понижається напруга. В певний момент, в який момент? п'ять, шість, сім, зникло, вісім, шість не появляється, шість копійками. В районі шести вольт появляється пілот-тон. Зверніть увагу, пілот-тон двополярний, плюс-мінус шість вольт відносно нуля. Це, напевно, власне, та особливість, що далеко не всі автомобілі хочуть заряджатися від однополярного пілот-тону. Далі зменшуємо напругу і в якийсь момент в нас вмикається, в нас вмикається зарядка. Це є три і шість вольта, якщо по амплітуді ті самі сім вольт. Тобто все так само, тільки відносно нуля з врахуванням від'ємної напруги. Що цікаво, цей контролер також не падає в аварію. Наприклад, при замиканні лінії він залишається на зарядці і в аварію не падає. Ось такі нюанси. Три різних контролера і зовсім різна поведінка. Кожен має як переваги, так і недоліки. Ну, а яким користуватися вам? Яким користуватися вам, вирішувати вам самим. Пам'ятайте про безпеку, пам'ятайте про необхідність акуратності. На завершення нагадаю, що оригінальні плати мають значно більше додаткових параметрів, перевіряють струм по кожній фазі, струм землі, фазування і так далі. І не просто так це роблять виробники автомобілів. Тому по можливості старайтеся користуватися оригінальними зарядками. А якщо у вас вже немає виходу, то вирішуйте, який адаптер вам потрібен по надійності і по функціоналу. Ці всі самопали мають як недоліки, так і переваги, яким саме користуватися вам. Для мене ж важливо зрозуміти, які автомобілі з якими будуть заряджатися, з якими ні. На жаль, електромобілі мені пачками не привозять, тому буду вдячний, якщо хтось поділиться статистикою. Так, другий тип адаптера, той, що дає шимку по запиту від машини. От, ініціалізація якби пройшла, а заряджатися все одно машина не хоче.
Де виконується перевірка і ніхрена. Є, домучили зойку. Пішла зарядка, заряджається зойка. Проблемою менше. Нюанси. Нюанси. Завжди вони досвід, він не завжди легкий. Ну нічого, розібралися, тепер знаю нюанси зойки. Ну і важливо пам'ятати, що зойка вимагає заземлення. Навіть якщо ви відключите його на контролері, сама машина не буде заряджатися без заземлення. Електрички бувають різні. Від простих ліфів, всяких хитрих Тесл до модних ягуарів. А, ключик, ну зараз принесуть ключик. Jaguar електричка. Так, тільки розряджена майже в ноль. Jaguar всередині. Бардачок замість двигуна. Капець, блін. Звір машина.
Салон розібрав.